Ще раз доброго дня, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ, я її ведучий Олег Коляда. Наступний гість нашої програми – легендарна постать правого сектору, один з командирів добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрій Шараскін на псевдо Богема. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня. Слава Україні.
Слава Україні і героям слава. Пан Андрій, хотів, перш ніж ми з вами розпочнемо розмову, хотів, знаючи про те, що ви маєте відношення до культури, до мистецтва, хотів нагадати вам одну стрічку. В свій час була така культова стрічка про десантників, називалася вона «В зоні особливої уваги», там, де один із героїв ділився чим, вірніше, він озвучував своє бачення, у що грають справжні чоловіки.
Мгм. Мгм.
Хочу якраз запитати у вас, чим живуть зараз справжні чоловіки, які зараз знаходяться на Сході?
Якщо залишимо за бортом побут, <clears throat> сім'ї, жінок, розваги, то зараз вони виконують соціальне <laughs> завдання на назвисько війна і є воїнами. Є воїнами зі всіма атрибутами. Техніка, зброя, адреналін, свіже повітря, фізичні навантаження, справжнє братство і плече друга. От десь так.
Десь тако. Читаючи новини в засобах масової інформації, дуже багато негативної інформації відносно того, що там масові йдуть бомбування як аеропорту, так і населення Піски, Тоненьке. Наскільки воно відповідає дійсності і що це от цей шквал інформаційної навали, на ваш погляд?
Ну, останніх кілька днів так були загострення по аеропорту, але там з терміналів ми вийшли, наші бійці добровольчого українського корпусу. Ми залишилися в селищі Піски, Веселе, Опитне, Водяное. І там наразі, в принципі, останніх кілька днів ну, немає якогось загострення чи катастрофічної ситуації.
Тобто можна сказати, що ситуацію наші вояки контролюють і, відповідно, якихось там сильних.
Ну, принаймні зараз, останні кілька днів так.
Угу.
Я б назвав це якимсь затишшям, а всі затишшя, вони досить зловіщі.
Угу. Тобто можемо очікувати, але не зрозуміло чого.
Ми ж очікуємо завжди.
Завжди очікуємо.
Завжди адреналін зашкалює, всі чекають. І вже всі задаються запитанням, скільки ж того чекання. Якщо ми стоїмо в позиціях, які визначені зараз, і то ми тоді займемося іншою роботою, залишимо військовим стояти на їх позиціях, будемо займатися тоді своєю прямою діяльністю, партизанські загони, диверсійні.
Угу.
Вчора колишній голова Верховної Ради Олександр Турчинов <clears throat> під час розгляду законопроєктів озвучив про те, що у Верховній Раді дуже багато сепаратистів. На ваш погляд, сепаратисти – це хто? Якщо вже і народні депутати, вони теж є сепаратистами. І про що можна говорити, озвучуючи слово «сепаратисти»?
Ви зачепили болючу тему.
Болюча
У нас склалось загальне враження, що сепаратисти – це абсолютно ненормальні люди, які йдуть в Росію. Насправді це ж глибоке і широке поняття. Я думаю, Турчинов мав на увазі тих, хто підтримує абсолютно проросійські настрої і за приєднання чи від'єднання кількох областей України там, до Росії, до складу Росії. Але, ну, саме поняття сепаратизму, цього розділення, я думаю, воно присутнє і на Сході, і на Заході України. Я повернувся з короткотермінової відпустки, буквально в 2 дні, і ті настрої, які панують і на Заході України, їх теж можна класифікувати, мабуть, як сепаратизм. Сепаратизм в широкому розумінні. Я задавав запитання своїм знайомим, людям про те, що уявіть собі ситуацію, якщо Польща раптом заходить і каже, та відкиньте, ми нарешті вас позбавимо Московії, там незрозуміло невизначеного Києва, а от хай собі бавляться зі своїми проблемами, Західну Україну, там, до прикладу, забираємо собі. На жаль, дуже великий відсоток тих, хто абсолютно не задумуючись про наслідки для держави Україна, сказав би, можливо, так і краще. І тоді кого вважати сепаратистами?
людей, які живуть на Сході, чи які на...
Людей, які живуть на Сході, чи людей, які живуть на Заході. Я думаю, що це планомірна ситуація, яка створювалася роками, коли Схід настроювали проти Заходу, а коли це, і це логічно, і, мабуть, закономірно, люди, які ближче живуть один з одним, сусіди, а от вони більше розуміють один одного. І насправді це велика трагедія, що люди в межах однієї країни, Сходу і Заходу, до прикладу, вони більше ідентифікують себе з сусідами, ніж зі своїми, ніж з українцями, які живуть на іншому боці. Ну, насправді страшна ситуація, і от її якраз треба виправляти, страшно виправляти і негайно.
Хотів, до речі, якраз <clears throat> концентруючи увагу на проявах сепаратизму, хотів у вас, як людини, яка з однієї сторони має відношення до прекрасного, до мистецтва, до культури, з іншої Ви людина, яка тримає зброю в руках. На ваш погляд, що на сьогодні може стати тим стержнем, навколо якого ми зможемо все-таки об'єднати країну? Схід, захід, південь. Тобто, щоб не було цього бажання, знову ж таки, у людей, розуміючи всі переваги європейського життя рівня, можливо, якісь економічні там перспективи з Росії, які бачили там мешканці Сходу, що все-таки зможе об'єднати нашу націю і щоб ми разом йшли вперед до єдиної цілі.
Угу. Тут цілих два великих запитання.
Два. Можемо розпочати з того
Два. І про сакральне, що може на цьому етапі стати якраз тим стержнем, який об'єднає націю. Зараз вкотре уже за останні 350 років, коли йде війна з імперією, дуже актуально, не те, що актуально, а єдиний можливий, мабуть, момент, навколо чого може об'єднати вся нація, це, як це не прикро, національна визвольна боротьба. Національна визвольна боротьба – це те, що зараз в цю хвилину мусить об'єднати всю Україну. А далі нам потрібно ставити оцю національну ідею, яку так і не сформулювали. І тут без заглиблення в корені, в витоки, в нашу історію ми нічого не досягнемо. Тому вже прямо зараз потрібно збирати істориків, фольклористів,
культурологів, там,
культурологів, людей, музейних працівників, театраль, всіх, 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 які мають відношення, які чомусь на сьогодні вважають, що те, що було колись, це вже архаїка.
театралів, там, тобто
Насправді це не так. А от, знаючи свою історію, своє коріння, ми можемо тоді твердо стати на ноги і нарешті позбутися комплексу, нав'язаного комплексу меншовартості по відношенню до інших братських
народів там.
народів і держав. Нарешті зрозуміти своє місце в історії світовій, а от, і в європейській історії. Нам є чим гордитися. І нарешті тоді вже відчути цю гордість за націю, за народ, за інші нації, які живуть тут і які не мислять рамками сепаратизму. А от, тому що жити в Україні там, і не бути українцем – це нічого страшного. Люди, дуже багато людей, які приїздять і вважають це своєю батьківщиною, і ту країну, яку вони теж будуть боронити. А от, тому українець тут поняття не тільки національності, хто твій були твій батько і мати, а поняття відношення до рідної землі.
Яке у нас притаманно, в принципі, от багатьом поколінням, які йшли, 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 і люди, які заходили, інші народності, які асимілювалися в Україні, в українцях, і поступово почали вважати цю землю своєю.
Ну, я бачу, ну, буквально вчора дивилися репортаж. Людина приїхала з Сибіру, тривалий час жила у Москві і якраз після тих подій, які відбулися з початком цього <clears throat> загарбницького руху, і він полишив територію Російської Федерації, приїхав, прийняв громадянство України і каже, що це моя земля, я при потребі буду її боронити. Це, ну, якраз підтверджує ваші слова про те, що змінюється все-таки відношення і у росіян, і в тому числі у інших представників держав, які оточують нас.
Угу.
І знову ж таки знаю певні там моменти, коли і громадяни інших держав, вони так само воюють поруч з правим сектором, з іншими добровольчими батальйонами.
Угу.
Ну, це говорить про те, що все-таки нашу державу дуже важко буде поборонити з огляду на те, як народ наш стає на захист.
Тут, продовжуючи якраз попереднє запитання про творчість, ви говорили, і прекрасна, і зброю. А от тут спостерігається два моменти цікавих. Перший – це коли, правда, людина ж вона творець від природи, і творити це і природній стан.
Ну так.
А те, чим ми займаємося зараз, це абсолютно неприродно, але це є необхідність. І усвідомлена необхідність, вона вище будь-чого тоді виходить. Це перше. Друге, наш провідник Дмитро Ярош, він теж гуманітарій. І більшого пацифіста я не знаю. З однієї сторони. З другої сторони, він абсолютно усвідомлено теж говорить про те, що так, нам необхідні зміни, а ці зміни, як би нам не було прикро, доводиться робити силою. А от якщо ми говоримо і про рідні народи, і нації, які входять, то тут же ж якраз все просто, тому що якраз національно-визвольна боротьба, вона і передбачає оцю боротьбу і єдинство не тільки за признаком національним, а якраз за признаком людей, які готові боронити цю державу безвідносно до національностей.
Держава, да.
Це як дуже часто плутають і дорікають там от нацики, нацики, фашисти, ще хтось. Боже, люди, це ж зовсім різні речі. Націоналізм і нацизм – це абсолютно різні речі. Нацизм передбачає домінанту однієї нації над всіма іншими.
Над іншими, да, націоналізмом.
А націоналізм, який якраз хоче, аби кожна нація, кожна була в мирі і в гармонії на визначеній території якраз, і якщо їхні всі інтереси якби якраз збігаються в тому, аби цю територію залишити в цілісності, все нормально.
Також те, які є небезпеки, до прикладу, зараз, які бачать небезпеки теперішня українська влада, там, до прикладу, і чи там Міністерство оборони, чому там не легалізується. Вони говорять, ну ви ж по суті своїй є терористичною організацією. Ми кажемо, ну правда, вояків УПА теж називали терористами, нищили, але вони ж боронили свою землю.
Ну так, терористами в свій час.
Нам закидають те, що ми готові йти на Київ до Петра Порошенка. Навіщо це? Навіщо це робити? Коли Петро Порошенко показує кроки, що він справді якби за Україну, ми навпаки будемо боронити його від всіх інших. Але знову ж таки, Україна понад усе. І безвідносно до персоналів, які знаходяться до того часу, поки вони відстоюють інтереси держави, ми будемо йти і боронити цих людей, і підтримувати їх. Якщо інтереси держави будуть усунені, звісно, тоді не може бути у нас ні жалю, ні сумнівів, ні роздумів стосовно цих людей. А їх, на жаль, дуже багато.
До речі, хотів якраз в контексті вашої інформації хотів запитати, бо буквально вчора прочитав <clears throat> інтерв'ю Юрія Бірюкова, радника президента, який сказав про те, що вам і Дмитру Ярошу були передані певні пропозиції по легімітизації ДУК «Правий сектор» і по його, я так розумію, якомусь там входженню до Збройних сил України на якихось там окремих. Наскільки воно відповідає дійсності і що це за пропозиції,
Перемовини, вони абсолютно вірно, дуже дякую Юрію і всім, хто долучається до цього. Звісно, ми абсолютно нормальні люди, і <clears throat> в нас немає на меті залишитися в тіньовому секторі,
ну, поза
поза легальним статусом.
статусом.
Абсолютно. Але тут є два але. Перше, це якщо ми все-таки хочемо змінити систему і заходити в систему, в той склад, який себе дискредитував, якби я маю на увазі всю лінію вказівок, які виконуються, від найменшого командира до верховного головнокомандуючого.
Угу. Верховного голови.
Для нас це неприпустимо. У нас, мабуть, тому і втрати неспіврозмірні з іншими підрозділами, тому що ми все-таки вказуємо на те, що це абсолютно там безглуздий наказ чи ще щось, і не посилаємо туди своїх людей. З другого боку, ми запропонували, що цей можливий шлях, звісно, є. Треба створити прецедент. Як колись в 90-х роках був створений указом президента, там була створена Національна гвардія, як прецедент.
Ну так, напевно.
Так само і тут. Ми ж не проти підкорятися. Ми не проти, якби йти в фарватері загально. Ми боронимо Україну. Чи зі статусом, чи без статусу.
Але єдине, що ми просимо, це аби було окреме підпорядкування начальнику Генерального штабу, Верховному головнокомандуючому. Ось такий прецедент. От наш добровольчий український корпус зі своїми батальйонами, зі своїми бійцями, з вишкільними базами, зі всім іншим. Це явище, це січ свого роду.
Ну так, згоден.
До нас люди і йдуть, тому що в армію навіть вони не можуть попасти. Ви знаєте ці історії, коли вони приходять, навіть професіонали, а їм кажуть, ви нам не потрібні, тому що є інше замовлення.
Да, їх відмовляють.
У тебе плоскостопість чи серцева там недостатність, тебе не беруть.
Ну так. Не.
У тебе вік за 50, тебе не беруть. А він боєць, він по духу боєць. А дух бійця не так просто здобути, і це набагато важливіше.
Ну, це набагато. Ну так.
І от тому вони йдуть до нас, ці люди. У нас є ця можливість взяти цих людей, і ми воюємо з ними. Тому, мабуть, і результати ті, які ми показуємо, і по духу, і по наслідкам набагато вищі, ніж результати деяких підрозділів. І тому, як явище, ми просимо одного, просто зрозуміти, що це явище.
Дайте.
І ввести, зробити невеликий прецедент, завести його в пряме підпорядкування, абсолютно з прозорою схемою. Вони переживають, що ми візьмемо зброю, там, до прикладу, і десь вона пропаде. Та в жодному випадку. Є ж відділ кадрів, назначаються люди, це ж організація, це ж не просто так.
Ну так.
А от, все йде поіменно, є своя система покарань, яка набагато жорсткіша, ніж у Збройних силах чи взагалі в державі Україна. Ми добровольці, ви розумієте? Добровольці. Я в цьому випадку воїнам, якими підпорядковуються, люблю цитувати Франка. А от про те, що ви добровольці, ви не маєте права жалітися чи дорікати, що от у нас чогось не вистачає, чи щось у нас є, немає.
Да, ви по добрій волі.
Ви прийшли в доброї волі.
З доброї волі, да.
Так, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш каменярі. А от Франко актуальний, Шевченко актуальний. Це сумно, але це так.
Ну, саме головне, я так розумію, щоб держава чула про те, чого хочуть добровольці. Тому що держава,
Ви знаєте, я не впевнений, що держава... Дуже багато в вуха вливається різної інформації. Я не впевнений, що і наш президент до кінця володіє інформацією. Ми готові йти на зустрічі. Дмитро Ярош готовий йти на зустрічі. І ми ж говоримо про те, що це не сила, яка буде всіх без розбору рубати. В жодному випадку. В жодному. Безвідносно до національності ми будемо підтримувати державу Україну. І будь-яку силу, яка буде робити все для того, аби ця Україна наша нарешті стала повноцінною державою.
на ваш погляд, де, можливо, місце найімовірнішого удару з боку російських загарбників? Тому що, я так розумію, зараз <clears throat> в аеропорту певне затишшя, але я так розумію, що ворог, він все-таки визначає слабкі місця і, можливо, десь планується
Ну, постійно йдуть розвідки боєм, так звані. Це ж не бої, <clears throat> це розвідки боєм. Ви подивіться на карту бойових дій, вона незмінна.
Ну,
Ідуть сутички, йдуть розвідки боєм, йде артпідготовка, йдуть локальні якісь перекиди, перетягування канату в одну, в другу сторону, в принципі, фронт стоїть.
локальні якісь там.
І це затишшя, знову ж таки, повторюсь, лякає. Куди вони порухаються, я не знаю. Я притримуюсь сковородинської ідеї сродної праці, кожен має займатися своєю справою. І тому до військової аналітики, от, де буде удар, я не можу це коментувати.
Угу. Щиро дякую, пане Андрію. Дуже була цікава розмова. Сподіваюся на те, що ми зможемо ще в, там, я не знаю, скільки ви ще будете в Києві.
Якось при нагоді.
Да, при нагоді будемо раді вас побачити, почути знову ж таки те, чим живуть справжні чоловіки.
Навзаєм. Слава нації!
Можу, але не готовий зараз сказати про те, але в думках поруч з вами. Хотів сказати про те, що сьогоднішній гість, легендарна постать, без сумніву, правого сектору, один з командирів ДУКу «Правий сектор» Андрій Шараскін на прізвисько Богема. Він висловив своє бачення як людина, якому близьке мистецтво, і знову ж таки, з іншої сторони, це людина, яка тримає в руках зброю. Гасло правого сектора – це сила, яка захищає. Сподіваємось на те, що держава побачить необхідність і побачить доцільність у спілкуванні і у отриманні поруч з собою такої сили, яка дійсно захищає. Залишайтеся з нами. Наступний гість нашої програми Валентин Щербачов. Буквально зараз будемо розповідати про те, що вчора було у Верховній Раді і те, які зміни несуть нам нові часи. Залишайтеся з нами.